Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Знаєте, 2 дні йшов дощ, якась була ізморозь, і що то мені одна сім'я не сподобалася, якісь вони такі, клуб розійшовся повністю по всіх рамках. І я сьогодні пішов, вже сняв утеплителя, але так як в них ще і лежить теплий холстик грубий, він там запрополісований такий, то я думаю, пізніше піду, не знаю, що, друзі, ну основні всі сім'ї вже спокійно сиділи, навіть несмотря на те, що була одлига, несмотря на те, що були дощі, друзі. Дайте я гляну, бо там нормально. Несмотря на те, що, друзі, були дощі, вони сиділи спокійно, одна сім'я, да, вона дійсно крепка, вона дійсно спрацювала хорошо. Ночок розійшлися по всіх рамках, і яка на льоту, яка декілька днів, то десь аж на льоткові робиться. Ну я зняв, утеплителя сняв, ще може вечором я заберу холстика, то тепло поставлю, такий тонесенький холстик, буду контролювати цю, можливо, так кормів та фатай, але як ні, в мене є, я обрізав рамки на перетопку, тому покладу кусок для постраховки їм кусок меду, нехай сидять. Ну а що робити, друзі? Ще до Нового року, як ти казав, далеко, але щось одна сім'я мені, ну вона крепко, ну гарно спрацювала, з літом все, проблем нема до неї. І маточка, все, я знайшов очі, дивився, все хорошо працює, все. Ну, чо клуб розійшовся так настільки, бо я кажу, ну я розумію, розлиг, ну а це повністю по всіх рамках пішли. То я кажу, я утеплителя сняв, остав на одному холстику, може, вони трошки притихнуть, а потім то уберу, ще поставлю холстика холоднішого. Добре, друзі, а тепер, друзі, хочу поговорити, так як дивлюся в групі. Ми говорили, так як я придбав восьмирамочники, ми говорили за них. Дуже є хто проти, хто за. Ну, та це таке, це ж є воно життя. Друзі, хочу розказати, я цей рік працював, на восьмирамочнику, я хочу показати, чому мені мій вулик не сподобався, чому ці мені вулики сподобалися. Хочу розказати. Отак, що, друзі, дайте я гляну, чи ви будете бачити цей корпус. Так, чуть-чуть я, може, його припущу камеру. Так. О. Так, візьмемо тако. Ранньою весною, друзі. Я буду казати, друзі, так працював я. А потім скажу, чому мені не сподобалось, а чому мені сподобалось. Рання весна. Все, сімейка в нас, так як зиму я не скорочував цей рік. Просто медові, розплідні я забрав, а туди доставив я медові.
А де я їх взяв, я потім все розкажу, друзі. Все, сім'я працює. От сімейка наша працює, вона вже займає клуб, вже пішли ранні. Ми, ну як, десь яблуньки зацвіли, десь якась підцвіла квіточки, десь якась кульбабка, десь сюди-сюди. Перші рамочки вже пчолки в нас заливають. Ну, так як вже пішла перга, значить, і ця рамочка йде в нас, ця чи ця, нема різниці. Ця вже рамочка, вона йде в нас пергова. От, виходить, сімейка працює у нас на п'яти рамочках. Вона працює, вона розвивається, вона розводиться, вже клуб великий, вже займає, вже треба ставити 145-й корпус. Тому, друзі, я поставлю, ставлю пустий. Ми поставили, це у нас 300, я не буду ставити йти за рамками пустими. Ви так поймете. Ставимо 145-й корпус, друзі. Якщо є сушнінка, так, а ну, ви будете бачити. Так, так як є сушнінка, друзі, чи вощинка там в переміжку, по-любому в переміжку. Значить так, ми поставили 145-й корпус. Матка там тих 5 рамок зачервляє по-любому. Тих дві рамки вони печатають, ну так, ще ранній мед не зразу не запечатають, потрошки там десь забивають пергою туди-сюди. Все, вони працюють там. Тут пчолки пішли, хоча кажуть, що є проблема, що підняти рамки на 145 нема проблем. Якщо сім'я нормально набрала обертів, якщо сім'я потребує розширення, вона йде. Підняли. Я робив так, оставляв рамку медову, я її обдирав, я ставив сюди го, і сім'я піднімалася. Нема рамки, є це, значить, сиропчиком чи медочком збризкати, піднімаються, вичищають, і сім'я йде. Сім'я чувствує, що її місця мало на по-любому, бо дуже багато говорять, що не піднімаються сім'ї, не піднімаються, та піднімаються сім'ї. Якщо сім'я розвилася, сім'я набрала оберти, вона по-любому піднімається. Спрактикував я цей рік. Така у мене був один, але я на ньому дуже цей рік заострив внимання, щоб працювати на ньому, бо думаю, може, мені прийдеться в дальнішому, так як то, знаєте, так як то пальцем в небо дивився. Дійсно, прийшлося мені працювати на цьому вулику. Прийдеться на цих вуликах. Ну що, друзі, сім'я піднімається. Опять же ж, вони крайні рамки, вони починають заливати медом. Звідси дві і звідси дві, вони заливають медом. Вони заливають їх. І остається, а маточка, коли вони відтягають центральний, не повірите, тільки ці дві рамочки відтягали, маточка вже тут, як тут. Так як там вже закрито, розплодом запечатано, маточка вже тут. Відтягаю ще ці дві рамочки, маточка зачервлює цих чотири рамочки. Все, виходить, в сім'ї сім рамок розплоду. Друзі, вище криші. Не, Не треба. Ви знаєте, у мене в 10 рамочник було 15-14 рамок. Казав Саша, м'яса багато, а толку з нього мало, бо тому що коли, знаєте, багато розплоду, він з'їдає, більшість меду він з'їдає. І так молодої багато, кормити треба. І знаєте, як воно все в міру, як воно все правильно, є кому кормити, є чим, є кому летіти на взяток. Все, маточка червить. Ці дві рамочки заливаються, все. Вони вже так під набризки, тут та маточка засіяла. Ми під низ, я не буду показувати, цей піднімає, так як в нас тут вже розплодне гніздо, все працює. Ми під низ ставимо 145, я буду поки отак, ставимо ще 145, цей піднімаємо на низ. Все, тут розплід запечатаний, там поставили корпус з вощинкою. Опять в тому корпусі нижньому, вони нижні починають перше центральні оттягати, маточка на них піднімається. Маточка на другий 145 не піде, друзі, ніколи в житті, тому що тут вже жарко, тут кислорода мало, вона нижній 145, все, вона більше не йде. Спрактикував, попрацював, замітив, я часто до нього дивлюся, через день, коротше. Все. Вона в тому корпусі опять відтягає 4 145, дві медових вони заливають. Все, цей корпус, що ми ставили зверху, що вже був з розплодом закритим, так як розплод тут і там розплод, вони моментально, центрально, моментально відтягують, так між розплодні рамки пусті, сім'я працює, розтягає в секунді, я замітив, в секунді оттягає. Все, сімейка тут розплід виходить, пчолки починають заливати медом. Все, там розплід, все. І опять так само слідуючий корпус, корпуса розібрали. От ми вже розібрали корпуса. Розібрали корпуса, остався у нас 300. Ці дві рамки крайніх, друзі, що вони повномедні. Їх дві чи три, чи чотири, їх там хто зна скільки, хай буде дві чи три. Ми їх забираємо, вони повномедні, ранні меди. Він там, бо гніздо маленьке, вони заливають в секунді. Забираємо, ховаємо в хранилище, друзі. Все, це буде, от вам буде осінній запас. Три рамочки сховали, все, вже є. Все. Туди роздвигаємо гніздо, ставимо вощину. Вже заміняли дві рамочки, вже заміняли. Опять 145 вертаємо назад. І при потребності ставимо опять 145. У мене цього року 4 стояло 145. Ну опять ставив все під низ, під розплодне. Все, маточка опять тут вже заливається медом, а ми знаємо, що да, раз хоч маточка вивела розплід, пчолки шикарно заливають медом. Шикарно. Шикарно. А яка що моль їсть? Друзі, обробіть сіркою. Проблем мати не будете, коли навіть рамку поставиш в причепу їм після переробки сірки, через рік ставиш рамку, її вже моль не так не трогає, тому що в неї все одно крупички соль осталось. Я обробляю сіркою, в мене проблем нема, щоб. А по-друге, в мене вентиляція, сквозняк такий, северний вітер, і там в мене зверху, знизу відкрито. Ну, коротше, нема в мене молі. Нема. Поборов я таке діло, як міль.
Розкажу. Це буде друге, це відео буде про моль, буду говорити вам в другому відео. Все, сімейка працює, вже пішла акація, все, ви ставите корпуса, все время маточка, я ж кажу, працює в нижньому корпусі і слідуючий 145 вона засіває. Все. Тоді прийшла акація, ви опять корпуса розібрали, трошки там все, опять нижні дві рамочки забрали, повністю витягнули, нижні дві рамочки повністю витягнули, де 300, і опять в хатину сховали. Все, у вас вже 4 рамки є на цей. 4 рамки у вас вже є на зиму. Туди опять роздвигаєте, ставите вощинку. Все, у вас сім'я, вже туди все. Вже після акації я вже туди не лізу, друзі, все. Вже я тут більше не лізу, повірте мені. Ціле літо я працюю тільки 145-ми корпусами. Все, я вже після весни, після травня місяця ріпак я відкачую, звісно, забираю, тому що він не потрібен. А вже пішли такі більш меди, весняні, я їх туди вже більше не лізу. Все, все, сім'я вже все, вона вже має. І от я працюю цими. Тому я хочу розказати, друзі, де це моя стамеска? Чому сподобалися мені ці вулики, а не сподобався мені мій вулик? Дивіться, друзі, тут є 8 рамок. Но практично ще влазить одна рамка свободно, дивіться. Бачите? Тому, коли приходиться працювати, ти свободно віддвигаєш рамку, віддвигаєш рамку і витягаєш рамки. Все, бджола не міщиться, все нормально. І потім, коли мед починає в 145-х корпусах заливати, є право на розширення. Дивіться, я можу розширити. Да, можна сказати, витягнути одну рамку і можна поставити 7 рамок. Друзі, я цей рік по 10-рамочниках попробував так. Що мені не сподобалося, друзі, чересчур пузатий, чересчур. Якщо заливають медом, вона слишком пузата, мало то вигинається ця планка і обривається, аж проволока не витримує. Піднягаєш, починаєш тасувати, вона настільки тяжка, ну не розрахована вона настільки, щоб її настільки розширити. Її можна там чуть-чуть дати пузатікою, щоб ножом можна було. Ну так як в мене цей рік вже аж такі були рамки. І, друзі, не потрібно, не потрібно, не сподобалось мені. Тому я більше як на отакого я більше розширю. Я ставив 8 рамок в 10-рамочнику, ну, буду ставити 9, все, я не буду сильно розширювати за що того, що дуже чересчур, це теж погано, тому що вони рвуться рамки. Ну, рвуться, друзі, да, спрактиково рвуться. А коли вона нормально пройшовся, обрізав, все хорошо працює. Все, тому покажу я вам, чому цей рам мені вулик сподобається. За що того, що тут є на розширення є, бачите, як можна широченько поставити, без проблем. І тут там можна, коли на весінній розвиток, дивіться, якщо в мене я зроблю весінній розвиток, то для того, щоб мені цю рамку під розплід не роздували під мед, я поставлю тонесеньку заставну.
Я її прийшов, я її висмикнув, і все, я собі розширив, я собі працюю з гніздом. Поняли? Тоненьку заставну з фанерки поставлю, щоб вони мені цю крайню рамку не робили пузатою до стіни. Я поставлю тонесеньку з фанерки, в мене є фанерка, поставлю тонесеньку заставну, щоб розплідне, навіть якщо тут буде медова, щоб вона не була чересчур пузата. А вона була, ну, в міру, бо як зробиш опять пузату, тоді опять не отсунеш, не будеш працювати. А вона крайня, це по-любому медова, тут не обговорюється. Тому поставлю фанерку, тоді прийшов, фанерку витягнув, і я собі, дивіться, працюю. Чому не по... А, це що таке? Чому мені не сподобалися мої восьмирамочники? Я вам, друзі, зараз покажу. Але вони тяжкі теж з медом. Дивіться, друзі, а ну зараз гляну. Дивіться, друзі, чому мені не сподобались мої восьмирамочники? Дивіться, як зроблено. Настільки плотно, друзі, що я не маю можливості, а якщо приполюсують, я не маю, по-перше, на розширення рамки розширити невозможно. Одну забрати, я розказувала, це буде зашироко. І що це сім рамок на сім'ю працювати, самі розуміємо. Так не буде совпадати рамка з рамкою, як буде бджола підніматися. Тому треба в цьому теж має бути міра. Витягнути рамку. Дивіться, я підтягаю. Но її взяти настільки плотно, що я навіть рукавиці, хорошо, я в рукавиці, я скину рукавиці. Дивіться, я не маю. Хорошо, то це ще тут тільки медово. А якщо ще тут буде розплідна і багато бджоли, і бджола, а бджола висить кучами, за що то, дивіться, наскільки тут погано зроблено, що тут немає виступу, хоча б міліметра два, щоб було так, як тут, друзі. Дивіться, бачите, є кантик, все одно бджола що-то тримає трошки якісь параметри, то тут кантика нема. По-друге, ці роги, що ти пхаєш, починаєш стикувати, починаєш пхати. І дивіться, наскільки цей вулик ширший за мій. Гляньте, друзі. Гляньте, друзі, наскільки цей вулик ширший. Гляньте, гляньте, наскільки ширший вулик. Одинаковий, вісьмирамочник, що той, що той. Я гляну, зараз покажу, що видно. Так, ви бачите, як видно. О, наскільки цей ширший, хоча доска в них одинакова, що в того, що в того розмір, ця навіть чуть-чуть грубша за цю, ця двадцятка, це десь 20, 25-ка. Все, от вам, що мені не сподобалося, витягнути рамки не можна, розширити не можна, під гніздо зачепити, виволокти, ну, і дуже багато проти цього це простий, оцей, цей простий стандартний, в ньому працювати, як обичний восьмирамочник, десятирамочник, 12, оце стандартний вулик, да, без проблем. От сунув, раз тут, а дивіться, а тут що робити? Що, от дивіться, да.
Всі проблеми. Долізти не можна, бджола вилазить зразу на рамку, вилазить на цього. Тут такий бортик, а тут зразу вилазить купа бджоли, починає це все здувати, починає це все змітати, починає цей корпус пхати. Якщо вже 145-й медовий, от і мені цей рік я намучився з ним, що це так. Но, друзі, на взяток ракета бомба. Найкращий вулик. Для мене найкращий вулик. Тому навіть хоча я і його не любив за це, що він не хороший робити ним, но так це і нормально, но на взяток на кращий вулик. Все. Тому, друзі, я вам я так погано витяг, покажу вам, друзі. Дивіться, друзі, бачите, навіть видно, що не мали куди відтягнути, то ямки поробили. Ну, дивіться, друзі. Дивіться, друзі, робота восьмирамочника. В десятирамочниках практично так. Практично, дивіться, як, бачите, як неудобно рамки доставати. Практично так, дивіться, друзі. Но все одно в десятирамочниках буває отако мед не запечатаний. Це буває. Я дуже замітив, що в десятирамочниках буває. Що в восьмирамочниках такого не буває. О, бачите, дивіться. А дивіться, бачите, яка яма. Так як рамки були плотно, вони не мали куди відтягнути, дивіться, яка яма. От вам різниця, вроде бы одинакова конструкція, а зовсім іначе. О, дивіться, друзі. Дивіться, друзі. Я вам хочу показати, не то, що там похвалити, чи що, я просто вам хочу показати, як працюють, дивіться, восьмирамочники вулики. Це я відібрав, думав, може, де сім'ї буде не хватати, там, чи на, та я навесні пошкрабаю, та й поставлю, слабачки ти будуть їсти. Дивіться, друзі. І не то, що там десь хоч є. Дивіться, друзі, запечатана кожна рамка. І це такі, друзі, не повірите, друзі, але це такі були всі чотири корпуса. Я відкачав два рази по чотири корпуса. То це, вважайте, в мене був позаторічній отводок. Це торічній отводок. Цей рік він мені трошки піднявся, набрав сили. Набрав сили. Оце він так в мене спрацював. Це торічній отводок. Торік я зробив отводок, зробив на нього ж зробив йому отводочок. Ні, да. У мене там я зробив, маточку підсадив, там була матка, це вже і другий рік. Оце так вони спрацювали. От такий ефект, друзі, роботи восьмирамочниками. Тому я ж кажу, я нікого там не доказую, ні до чого. Я показав, друзі, те, як я працював рік на восьмирамочниках.
Десятирамочники дуже добре теж. Но там трошечки буває, от край рамки буває чуть-чуть такого не допечатують. Буває таке, буває так, як достаточно рамок, гніздо виходить, постав три 145, гніздо велике, тому откачує, більше раз буває не. Хоча в 148 рамочниках запечатані всі чотири, от в мене було чотири, ага, синичка, чотири 145, вони були всі забиті. Це я не пам'ятаю, чи я середнього взяв, чи якого я взяв. Отакі, друзі, це я хотів просто показати, тому що таки пишуть, ну таки дійсно, ну який вулик найкращий? Друзі, для зарішніх взятків, для зарішніх, так зараз взятки, ми самі знаємо, цієї весни 2 місяці, 2 місяці, це місяць розвитку, 2 місяці праці, і вже серпень місяць треба скорочувати сім'ї, готувати землю. То я вважаю, це найкращий вулик, найсамий кращий. Так як в нас, знаєте, у нас є липа, є акації потрошки. Ну і буває таке, що не буває так, а то дощ лляє, то згорить, то те, то се. Ну бувають ці короткотривалі. Ну дайте, щоб була сушка, сушка була. Щоб була сушка, щоб в мене цей рік була сушка, я би взяв би корпус 145 акації, корпус взяв би. Я взяв, десятирамочник я взяв. Не по корпусу там, порамочно я відбирав, так як наганяв. Ну да, що тут говорити, мене питають, скільки ти цього року заробив на пасіці. Друзі, в мене повністю вся за рік помінялася вся система, повністю система вуликів, повністю всі рамки помінялися. Я ж віддав, друзі, почти 400 рамок віддав трьохсотих. Це все починав наганяти спочатку, ставив трьохсоті. У мене чотири рамки трьохсотих відтягнули в гнізді і по два-три 145-х відтягнули зверху. Які взятки? Ні, я не кажу, що нема. Є. Но так як зараз вже в мене суші є, сушка. Основне суш, друзі. Золотий запас — це є сушка. Якщо є сушка, поставив дві-три рамочки вощинка, то все сушка. То, звісно, можна взяти малофльорні, фльорні меди, навіть за якусь, знаєте, навіть в інтернеті де з підсніжника можна взяти, якщо у вас все засточено, і у вас... Добре, все, друзі. Набрати вам багато меду з підсніжника. Все, всім пока. Я кажу, то, що я хотів розказати, так як я дивлюся, багато було, ну, суперечки такі, такі питали, що таке, такі правда, які найкращі були, як працювати. Тому кажу, в мене був єден, тому я за ці взагалі не переживаю, так в них там є місце, ну, бо без проблем буду працювати, все, попересипаю слабі сім'ї туди, все. І будуть вони працювати, ніде вони не дінуться. Отакі, друзі, то хотів показати, друзі, мій метод ведення бджільництва на восьмирамочному вулику. Що я справа, я кажу, я до нього дуже часто ліз, дивився, як він, то я ж кажу, я недочоти показав, переваги цього я показав, і недочоти того я показав. Все, друзі, все, всім пока. Я кажу, не судіть строго. Все, буду рада, вітання всім моїм друзям. Все, всім пока. До нових зустрічей, друзі.